Розберемо таке завдання з параметром. Отже, у нас квадратне рівняння. Щоб його розв'язати, потрібно знайти дискримінант. Коефіцієнт А у нас двійка, коефіцієнт Б у нас мінус чотири а плюс дев'ять і коефіцієнт С, вільний член, те, що залишилося, шість а плюс дев'ять. Отже, перший корінь повинен бути в цьому проміжку, а другий в цьому проміжку. І сума всіх е, значень А. Отже, дискримінант підносимо до квадрата b. шістнадцять а квадрат плюс множимо два на чотири вісім, на дев'ять сімдесят два а е, і плюс вісімдесят один. Далі мінус чотири помножити на два і помножити на шість а плюс дев'ять. Отже, дорівнює. Тут розкриваємо, буде вісім. вісім множимо на шість, це у нас буде сорок вісім. І також вісім множимо на дев'ять, це буде у нас сімдесят два. Отже, виходить, що у нас із вами шістнадцять а квадрат, тут віднімаємо сімдесят два мінус сорок вісім. Так, отже, виходить чотири. І тут виходить, одиничку позичили, шість, два. Значить, виходить плюс двадцять чотири а. І тут вісімдесят один мінус сімдесят два. Це виходить плюс дев'ять. Отже, виходить, що у нас буде чотири а плюс три в квадраті. Виділили повний квадрат формули скороченого множення. І, звичайно, що це буде більше рівно за нуль. Нас цікавить більше за нуль, тому що, щоб два корені було. Отже, ікс один буде дорівнювати мінус, тобто цей мінус на мінус дає плюс, і залишається тільки чотири а плюс дев'ять, і корінь з оцього. Плюс чотири а плюс три. Корінь і квадрат знищуються. Якщо так взяти корінь, їх не стає. І виходить, що у нас із вами ще ділимо два помножити на два – чотири. Отже, чотири а плюс чотири а це виходить вісім а, три плюс дев'ять – дванадцять. І поділити на чотири ділимо, це буде два а, і тут е, плюс трійка. Далі знаходимо ікс два. чотири а плюс дев'ять, тут тільки знаки міняються. Мінус чотири а мінус три поділити на чотири.
Отже, виходить чотири а і чотири а скорочується, виходить дев'ять мінус три – шість, шість поділити на чотири – це півтора. Отже, ікс два у нас от попав оцей проміжок. А ікс один повинен бути в цьому проміжку. Значить, у нас два а плюс три повинно бути. Нам тільки цілі значення а потрібно брати. Більше за мінус вісім і менше за нуль. Отже, що ми отримаємо звідси? Так, невеличка заминка. Отже, спочатку треба відняти трійку від обох частин. І навіть від усіх трьох частин буде мінус одинадцять, більше тут два а і менше за мінус три. Потім ділимо все на два, і тут виходить мінус п'ять з половиною, тут а, а тут мінус півтора. Сума всіх цілих. Значить, цілі у нас будуть мінус п'ять, воно лежатиме між ними, плюс мінус чотири, плюс мінус три, плюс іще один мінус два. Додаємо просто без мінусів п'ять плюс чотири – дев'ять, дванадцять, чотирнадцять. Значить, мінус чотирнадцять. У відповідь треба написати мінус чотирнадцять. Говорять, що це завдання було. Так.